Я уже на місці, я вже дома. Да, ви кажете, що я у селі розцвітаю. Може і так, ви знаєте, ну, життя прожити в селі, це не просто так. Це легко сказано. Знаєте ви всі. Я знаю, що мене дивляться за кордону, дівчата пишуть, кажуть: "Боже, як ми хочемо додому". Я вам вірю. У мене і сестричка за кордоном. Так, купила мамі свіженький батончик, хліб. І кажу до неї у магазині, що дайте мені печиво. Вона каже: "Це не печиво, це пряники". Дівчата, подивіться, житні, такі свіженькі. Пряничок. А я що зробила? Я по дорозі згризла. Подивіться, стільки хліба. Дома наготувала, але я не їла. А ось таке. Мама пішла, щось там їсти мені несе. Зараз йдемо бігом на двір, така гарна погода. Але скажу вам, що наробиться тако. Наробилося. Одно, друге, третє. Мама і тут дерева посадила. Це капець. Зробила територію для парника. Каже, може, ми парничок покладемо, може, ти прийдеш, та й ми знову розсади посадимо. Ну що, відкажеш мамі? Кажу, добре, закажу парничок, але туди, кажу, десь на березень місяць, <clears throat> щоб цей поставити, та буде мама мати роботу. Дівчата, я сьогодні, напевно, і у місті, в Чернівцях зробила порядок, і в селі. Думаю, тут діти були, думаю, зроблю трошечки попилососю, бо мама не могла знайти цей пилосос. Каже: "Ну де той хороший пилосос, ну де той добренький пилосос?" Кажу: "Мам, є, я знайшла пилосос, то вже я і попилососю". Ним користувалися діти. Я хочу показати його, який він функціональний. Ми купили в магазинчику Бубібу через інтернет. Він взагалі недорого коштує, це раз. По-друге, ось подивіться, який бачок. Мені зручно тим, що я його можу забрати. Бачу, коли вже є мусор, помити. Багаторазовий, як то кажуть, легенький, компактний. І діти ним користувалися з задоволенням, тому що ручка тут регулюється. Ось Ілоночка так пилососила, можна так, дуже зручно. Пилососить ідеально. Хто збирає, у кого помиє, то.